Сьогодні у нас свято, як в народі його називають Чистий четвер. Насправді це свято омовіння ніг. Це свято, коли Ісус Христос спустився із свого царського такого достоїнства з позиції царського достоїнства в позицію раба і слуги, який підперезав себе рушничком і показав, як можна служити другим людям, умив ноги своїм учням. Тим самим дав нам приклад, як ми повинні служити і допомагати другим людям, які потребують допомоги. Ось таке це сьогодні свято. День сьогодні такий у нас півдня, можна сказати, тому що півдня потрібно зробити роботу, яку треба, потім приготувати себе і вечором до церкви. Всю ніч з вчорашнього вечора лив дощ, сильний дощ такий. От, я встигла поміж ранковим дощем і вечірнім ще декілька рядочків посадити цибульки. Не було як зайти на город, тому я обсадила грядочки з бурячком, із морковкою. Місця в нас нема спеціально відведеного. Для цибульки зовсім мало, тому... А от зараз я вийшла на моркву і хочу, буду готувати обід. Дивіться, яка у нас гарна селера. Дивіться, яка вона така запашна, така гарна, гарна. І вона і взимку не пропадала. Дивіться. От, і вже можна нащипати молоденького листячка часничку і зелененької цибульки, і вже буде супчик у нас смачніший набагато. От морковка підростає. Так уже навіть картопля в нас сходить де-інде. Я вже бачила, піднімаю травичку, вже є кущики картоплі. Питали мене, для чого ми це робимо. Підсипаємо, підкосює коріння, вигрібає, підсипає. От такі перепади температури не впливають на картоплю і можна по ній ходити. І коли сильні дощі йдуть, а треба викопати картоплі, а по дощу не залізеш туди. А в нас по грядочкам можна пройти. Було, до речі, декілька запитань і декілька коментарів таких, що ми і так у нас мало землі, а ми скільки доріжок поробили. Це дуже, дуже так класно, знаєте чому? Поливати треба не весь город, доріжки не треба поливати. І не треба мені ходити по городі, по моркві, по чесничку ходити для того, щоб прополоти, не треба. Я стала на доріжку, прополола, пролила і не затоптала ні сантиметра землі. А зараз ми з вами зайдемо в тепличку.
Ось так, у нас тут теж трішечки мокро, тому що котик нам наробив шкоди. Він вилазить на кришу. Ось вилазить на кришу теплички і там ходить, а раз ходить, то і поробив дірочки. І тепер, як великий дощ, протікає. Що будемо робити з цим? Я хочу показати вам помідорчики. Ось зараз уже котик на криші. Ну, вже достав він, звичайно. А зараз він вже двері відкриває таким. От. Геть псує, псує, псує. Як маєш мишей, то треба кота. Як маєш кота, маєш проблеми. Це таке життя. Так, чомусь ці помідорчики це пізніше, сходять пізніше. А всі оці, дивіться, вже які гарненькі і які, дивіться, дружнесенькі. І я вчора висадила синенькі. Вони на вікні стоять такі нещасні. От я вже вирішила, що буде, то буде. Тому висадила їх сюди. Тут в міру тепло, рівномірна температура, хай собі сидять. І ось дивіться, тут у мене селера набагато більше, тому що це листкова, а то корішкова. Ось так. І ось, дивіться, росте мене минулорічний бурячок, я розсадою посадила, прорвала буряки, посадила тут. Тепер оці молоді листячка можна зривати і разом з селерою, з цибулькою, з чесничком. І навіть якщо немає огірочків, помідорчиків, це вже вам смачний салатик. Дивіться, які помідорчики тут. Як дружно вони всі пішли. Гляньте. І салатик, так що все буде добре. Вже редисочку я бачила. Десь такі голівочки вже самі редисиночки робляться. Так що скоро буде добре все. Сьогодні в мене такий буде коротенький випуск. Десь я чекаю, Коляня має привезти посилочку. Прийшла посилочка від підписниці. Я просила, казала, в кого є багаторічні квіти, які не шкода поділитись, я прийму як дар. І прийшла перша посилочка з квітами. Зараз Коляня приїде, я розпакую і покажу. Сьогодні хочу ще посадити квіточки. От я взяла такі пеларгонія. У мене така одна є гарна, така рожева. Я взяла білу і червону. І хочу посадити абрієту. Приготувала земельку і хочу показати вам, посадила я люпин на розсаду. Він зійшов і такий росте, таке нещастя якесь. Маленький такий. А я взяла, замочила її, певно, вже тиждень. Воно в мене стоїть оце насіннячко. От, і дивлюся, поключилися. Це люпин, тут різні кольори. І я їх висадю просто у ґрунт. І побачу, що з того буде цілий рядочок, щось це зійде. От, а воно колянечки якраз і привіз мені Ага, все, посилочка від підписниці Лариси. Прізвище казати не буду. Так що, Ларисочка, звертаюсь до вас. Дякую вам. Величезне дякую. Дякую за те, що відкликнулись, відгукнулись. Я дуже рада. Зараз я розпакую, подивлюся сама і покажу іншим. І хочу ще сказати вам, дорогенькі мої підписники, підписниці, в більшості своїй, якщо є в кого такі багаторічники, яких не шкода, я з великою радістю прийму як дар, і я вже знайшла таке місце гарне. Ось у нас тут на цьому дворі колись був підвал, ми його закинули, такий погріб був. Ми його закидали, і тепер у нас тут ростуть молоденькі розочки, трояндочки такі, і мені потрібно його щось тут зробити, облагородити і щось сюди таке на це місце садити. Тут багато таких рослинок, які покривають землю, вони ще молодесенькі, трояндочки зовсім-зовсім маленькі. Ось тут я посажу, Лариса, і ваші квіточки, посадю отаку рядочком, таким, зроблю такий бордюрчик, отак і отак, зроблю таким бордюрчиком. І всі квіточки, які мені будете присилати, я на цій місцині все це висаджу і назву це клумбою, такою квітником підписників. У вашу честь. Я буду вже така старенька-старенька бабуська. Поставлю тут ослінчик, сяду і буду любуватися, милуватися цією красою, і згадувати кожного з вас, і згадувати той такий час. Ось так посилочку цю розкрила тільки що. От. І дістаємо, що тут нам Лариса наложила. Ось щось так багато, багато, багато. Це буде у нас що? Ірис, ірис, ірис який? Ірис злаковий, злаковий ірис. Це таке маленьке, маленька рослинка, вона така вище не росте, може чуть-чуть, так трішечки підніметься вище. І поміж нею такі, як півники, як іриси, такі як півники, тільки зовсім маленькі такі. І я висаджую як бордюр. Тут їх багато, ой, багато-багато. Дякую. Дякую, Ларисочка, дякую, дякую, ще раз дякую. Хай Господь благословляє вас і умножить все те добре, що у вас є, і восполнить всяку вашу потребу, яка у вас є, щоб ви ні в чому не мали потреби, і береже вас, і вашу родину, і кожного із моїх підписників. Я дорожу кожним із вас, як мій Коляня каже, дорожи кожним із них. Тому я дорожу кожним із вас, кожного з вас вітаю з цими святами.
І хочу вам сказати, завтра день, п'ятниця, в народі кажуть, Страсна п'ятниця. І хочу вам сказати, що колись ще в молодості нам говорили, що це за свято. Мені зараз навіть соромно зараз згадувати, що говорили на цей день. Це просто якісь жахи. Але насправді це той день, коли Ісуса Христа його предали сьогодні вже. В четвер його предали. А в п'ятницю, сьогодні це вечеря і вечеря Господня, було таке, Ісус омив учням своїм ноги, показав приклад, як служити, а потім вони разом вечеряли, і тут же за вечерею Ісус сказав, що його один з цих учнів предасть. Кожен з них питав, чи не я, Господи? І Іуда встав і вийшов. Він знав, що він це зробить. І наступного дня, коли Ісус пішов молитись на гору Елеонську, Іуда із воїнами прийшов на гору Елеонську, він знав, де Ісус молиться. І сказав своїм, тим, кому він передавав, воїнам римським. Сказав, кого я поцілую, то і є. І він прийшов і поцілував Ісуса Христа, нашого Господа. Цим самим він його предав. І Ісуса тоді ж взяли, мучили, катували, знущались над ним, плювали на нього, як згадаю. Без сліз не можу. І це наш Спаситель. Тому завтра, це Страсна п'ятниця, саме тому. Рекомендую, хто не бачив, можете подивитися, є такий голлівудський фільм. Постановка там на 1000% дуже гарна постановка по слову Страсті Христові. Але вона, в кого такі слабі нерви, то краще подивитися. Є ще один фільм такий «Ісус Христос» по Євангелію від Матфія. Такий фільм. Продивіться в ці пасхальні дні, такі дні Великодня. Продивіться, щоб мати уяву, хто такий Ісус, за що Він постраждав, за наші гріхи, як він нас, яке його завдання було, взагалі чому Він прийшов на цю землю. Це дуже цікаво, дуже повчально і дуже нам треба замислюватись над цим. А ми тут на землі завтра будемо пекти. Хто буде пекти паски? Я буду пекти завтра смачний такий святковий хліб. Така квітка. Ну, ми з давніх давен, ще діти були малі, пекли таку квітку, вони завжди замовляли мені така гарна. Це такий хліб смачний, який можна готувати не тільки на Пасху, на свято, на звичайне свято якесь, або навіть просто До чаю. Це дуже гарний рецепт, так що приходьте завтра, заходьте на канал, я буду готувати, буду знімати. Хай Бог благословить вас кожного і береже. І замислюйтесь у ці дні такі святкові про своє життя, пробачайте, кому ще не пробачили, просіть пробачення, перед ким завинили і перед ким не завинили, тому що буває, люди дуються і надмиваються, незрозуміло чому, ніби ви комусь винні. Просіть пробачення, якщо й не винні, Ісус простив. Прощав, висів на хресті, його розп'яли, а він казав: Отче, прости їм, тому що не знаю, не відають, що творять. Так і в нас зараз буває. Миру вам усім, перемоги. А з вами, як завжди, я, Любов.